Харківська спеціальна школа імені Короленка представляє.
Щороку 13 листопада в світі відзначається День людей з порушеннями зору. Адже саме цього дня в 1775 році у Франції народився Валентин Гаюї, відомий педагог, який заснував декілька шкіл для незрячих у Парижі та зробив дуже великий внесок для людей з порушеннями зору. Нашому навчальному закладу вже понад 135 років. Це одна з найстаріших шкіл в Україні, що має багату та славетну історію.
Тут ми завжди відчували, що можемо все у цьому житті. Саме так нас навчали дорослі і підтримували усі наші прагнення, раділи нашим перемогам. Ми і дійсно були завжди переможцями, адже бар'єри тільки у свідомості людини.
Проте з 24 лютого 2022 року для нас, як і для всієї України, настали важкі часи. Повномасштабне вторгнення ворога на територію нашої держави. Важко описати все, що довелося пережити усім нам. Через активні бойові дії у Харкові багато наших учнів були змушені покинути рідні домівки та школу.
На щастя, світ не без добрих людей. Нам прийшли на допомогу люди з різних країн, що подарували прихисток, затишок та турботу.
Однак є й ті, хто не зміг покинути свої домівки. Вони тримаються всіма силами і, як і всі ми, вірять у те, що Харків та Україна скоро повернуться до мирного життя. Сьогодні ми робимо свої впевнені кроки.
Ми продовжуємо навчатися, адже без цього неможливо уявити життя з усіма його перевагами та цікавими моментами. Пізнаємо нове, щоб створювати щось своє. Ми хочемо приносити максимальну користь своїй країні, яку дуже любимо.
Ми вже замислюємось про майбутні професії та випробовуємо власні сили в цьому напрямку.
Ми ходимо новими стежками і відчуваємо впевненість власного кроку, адже знаємо, що наполеглива робота завжди дає високі результати.
Ми взаємодіємо один з одним через спілкування та спільну діяльність, яка дає нам відчуття дружньої підтримки та впевненості у своїх силах.
Ми проводимо час на природі і відчуваємо гармонію зі світом. Це завжди надихає.
Наші вподобання дуже різні, і ми постійно прагнемо до розвитку в улюбленій справі.
Навіть опинившись далеко від дому, ми не полишаємо власного творчого розвитку і досягаємо висот, показуючи цілому світу, що наші таланти безмежні.
Прагнемо завжди ділитися теплом з іншими, як би самим не було важко. Це розкриває найяскравіші сторони нашої душі і дарує спокій та гармонію, надає нам крила для польоту.
Ми віримо, що ми повернемося до наших домівок, до нашої рідної школи, зустрінемось з усіма близькими нам людьми та знову зможемо реалізувати наші власні можливості в нашій любій країні.
Ну а поки що ми продовжуємо наш життєвий шлях. Як завжди, прагнемо жити повноцінно, ламати стереотипи про людей з порушеннями зору. І головне – сильнішати, бо життя любить сильних.